Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про невеличкий ресурс, який допоможе вашим гравцям у рольову систему Delta Green краще освоїтися і зрозуміти, як правильно відігрувати агента суперсекретної організації. Під час французько-індіанської війни 25-річний Роберт Роджерс з американської колоніальної міліції організував загін для участі в партизанській війні проти ворогів Британії. У 1757 році він написав правила Роджерса для стрільби, список з 28 вказівок, щоб допомогти перетворити прикордонників на піхоту, що спеціалізується на розвідці та тактиці удар і втечі. Рейнджери Роджерса можуть бути одним з найперших експериментів у створенні організованої доктрини асиметричної війни. До цього дня рейнджери армії США повинні вивчати версію правил Роджерса, і американські військові вважають рейнджерів Роджерса духовним попередником своїх сучасних сил спеціального призначення. З моменту розформування Дельта Грін у 1969 році та протягом десятиліть існування як таємної незаконної змови, її агенти не отримували формальної підготовки для роботи з надприродним. Навіть після того, як агент Альфонс реорганізував Дельта Грін у камерну конспірацію, навчання проводилося на робочому місці. Ветерани окремої комірки, які вижили, мали пояснювати кожному новачку, яка тактика спрацювала та які помилки відкрили посаду, яку зараз займає агент. Однак неофіційний список практик, ремесел і тактик все ж таки сформувався, хоча тихо і не зовсім рівномірно. Легенда свідчить, що сам Альфонс у дусі рейнджерів Роджерса склав цей список, щоб провести новоспечених агентів під час їхньої першої і, сподіваємося, не останньої ночі в опері. Цілком ймовірно, що цей список складався та уточнювався протягом кількох десятиліть багатьма агентами Дельта Грін. За іронією долі, у ноутбуках і на жорстких дисках витає декілька версій, які порушують протоколи секретності. Цей список аксіом не є шпигунським ремеслом. Це ремесло Дельта Грін. Дельта Грін запозичує деякі методи у розвідувальних і контррозвідувальних служб, а також у військових. Але оскільки оперативні цілі цих організацій відрізняються від цілей Дельта Грін, наша тактика також обов'язково відрізняється. Аксіоми Альфонса. Автор Адам Скотт Гленсі. Джерело не визначене.
Едвард, ось ті правила ранжування Роджерса, про які ми говорили. Я гадки не маю, чи прийшли вони насправді від Альфонса. Записувати все це не схоже на стиль старого. Можливо, це почалося з нього, але він довгий час тягнув свою лямку. Хто знає, скільки з нас доклало за ці роки. Якщо ти поділишся правилами з будь-якими салагами, обов'язково скажи їм не приймати це за розвідінформацію. Це інформація для польових агентів Дельта Грін. Це повертається до тієї самої старої місії. Знайти загрозу, зупинити загрозу, замісти сліди так, ніби загрози ніколи не було.
Аксіоми Альфонса для агентів. Перше. Перша заповідь. Ти не повинен бути спійманий. У тебе немає карти вийти з в'язниці. У тебе немає ліцензії на вбивство. Для світу за межами Дельта Грін ти злочинець, терорист і зрадник. Якщо тебе заарештують, ти маєш мовчати і приймати те, що відбувається. Вивести тебе з-під варти – це проблема не керівництва, якщо тільки керівництво не потребує тебе. Друге. Завжди тримай свою сумку на поготові до ночі в опері. Твоя дорожня сумка повинна включати знеособлене спорядження, зброю, гроші, одяг та фальшиві посвідчення особи, які можна використати та викинути протягом ночі в опері. Третє. Використовуй кодові імена та легенди. Чим менше ви дізнаєтеся один про одного під час операції, тим безпечніше. Ти не можеш зрадити те, чого не знаєш. Це вдвічі вірніше, коли маєш справу з союзниками. Четверте. Завжди зберігай свою легенду. Твоє прикриття завжди має бути кимось, хто має причину ставити запитання, на які вам потрібно відповісти. П'яте. Готуй нову легенду після кожної ночі в опері. Легенда використовується рівно стільки, скільки воно потрібно. Навіть найкращі легенди не витримують скрупульозного аналізу. Створив легенду, використав, викинув. Шосте. Крім підтримки твоєї легенди, ніколи не бреши товаришу з Дельта Грін. Про що завгодно, будь-коли, якщо керівництво не скаже іншого. Сьоме. Завжди бреши всім, хто не є членом Дельта Грін. Про все, завжди. І переконайся, що брехня конкретна та послідовна. Восьме. Союзники можуть знати правду про окрему операцію. Вони ніколи не повинні дізнатися правду про Дельта Грін. Дев'яте. Завжди розвідуй пункт призначення незалежно від того, наскільки безпечним він здається. Ніколи не наводь всю команду для спостереження. Будь непомітний. Побач ворога першим. Десяте. Завжди виконуй контррозвідувальні процедури перед тим, як розбити табір та перед тим, як рухатися. Досконала параноя, досконале усвідомлення. 11. Ніколи не роби нічого поодинці. Нехай хтось завжди наглядає за твоєю спиною. Коли спиш, сереш, їсиш, шукаєш місце, допитуєш свідка або коли ти по вуха в паперах, нехай хтось спостерігає за тобою. 12. Завжди встановлюй точку збору у разі, якщо команді доведеться розійтися і перегрупуватися. Точка збору має бути тактично вигідною в тому випадку, якщо не всім вдасться скинути переслідувачів, і на випадок, якщо з'явиться можливість влаштувати їм засідку. Точка збору має бути заздалегідь забезпечена всім, що вам потрібно, щоб упоратися з загрозою – грошима, проїзними документами, запасними транспортними засобами, якщо ви можете ним керувати.
13. Якщо на тебе напали, розірви контакт. Не варто зупинятися та боротися, коли у ворога ініціатива. Відступи, перегрупуйся у точці збору, повертайся пізніше і виріжте їх уві сні. 14. Будь-яка операція може бути перервана. Якщо є почуття, що щось не так, воно так і є. 15. Ніколи не ризикуй, якщо не потрібно. Тебе замінити важче, ніж ти гадаєш. Буде важко пояснити твою смерть, травму чи зникнення. 16. Не чекай, поки супротивник відкине копита. Якщо вогнепальна зброя не має жодного ефекту, найкраще це з'ясувати, поки в тебе є час і місце для розриву контакту. 17. Не давай чесних попереджень. Сюрприз – єдина перевага. Взяття живих у полон зазвичай несе більше операційних ризиків, ніж вигод. 18. Якщо ти береш у полон і плануєш допит, ніколи не залишай полонених разом, щоб вони могли продумати легенду. Якщо, звичайно, ти не встановив прослуховування. 19. Катування рідко діють на тих супротивників, з якими ми маємо справу. Будь готовий знайти інший шлях. Шукай їх ноутбуки, блокноти, мобільні телефони, документи та журнали. Паролі та шифрування часто зламуються легше та надійніше, ніж люди. 20. Нічого не пропускай. Не вір тому, що тобі скажуть. Двічі перевір це сам. 21. Усі завжди потенційно перебувають під контролем супротивника, включно з вашими товаришами по команді. 22. Не переслідуй супротивника. Зберігай енергію, обмежуй свою видимість, бий, коли готовий, будь ретельним, будь абсолютно безжальним. 23. Ніколи не заходь, якщо не знаєш, як вибратися. Це включає будівлі, квартали, міста, штати і країни. Завжди працюй наперед. Спочатку визнач лінію відступу. 24. Завжди вибирай інший шлях до виходу, аніж ти використовував для входу. 25. Ретельно подумай, перш ніж залучати правоохоронців до зіткнення з супротивником. Співробітники правоохоронних органів не готові до надприродного та високі ризики жертв. Співробітники органів можуть бути не готові запобігти втечі супротивника чи втрату критичних активів. Вони, однак, можуть бути відмінним відволікаючим маневром. 26. Діючи з агентством, яке переслідує законні повноваження, дій з особливою обережністю. Пам'ятай, що у цій ситуації ти працюєш без прикриття. Цілі чинного агентства не є нашими цілями. Можливо, тобі доведеться підірвати їхню місію, щоб виконати нашу.
27. Навчися розуміти, коли настав час звернутися за допомогою до керівництва, особливо якщо ти входиш до команди легального розслідування. Контроль та законні обов'язки можуть завадити безпосередньо тобі досягти наших цілей. Інші осередки можуть виконувати місію, доки ти дієш як кріт для отримання потрібної інформації. Не одружуйся з місією. 28. Завжди перевіряй найближчу зелену скриньку і поповнюй її залишками з твоїх місій. Якщо поблизу немає зеленої скриньки, створи її. 29. Не скидай хвоста, доки не домовишся, щоб хтось пішов за ним. Дізнайся, куди вони йдуть і що вони роблять. 30. Ніколи не починай стрілянину, доки не визначиш противника і не підтвердиш його кількість та можливості. 31. Якщо ти знайдеш ціль протягом дня, почекай та атакуй під покровом темряви. Вона не просто приховає вашу кількість та дії від ворога, вона приховуватиме ваші дії від невинних свідків, яких тобі не доведеться усувати пізніше. 32. Ніколи не обшукуй зайняту структуру. Якщо ти входиш до зайнятої структури, це називається штурмом. Одягнися відповідно. 33. Не зламуй вхідні двері. Зроби свою власну точку входу. Це стосується більшості ситуацій, як у прямому, так і переносному значенні. 34. Розрахуй силу та вид супротивника з розумної дистанції. Проведи ретельнішу розвідку після того, як всі інші варіанти вичерпані. Не поспішай, не квапся. Якщо ти спалився, відійди. Хтось інший може вбити їх пізніше. 35. Коли тобі не вистачає сили, щоб атакувати оплот супротивника, спали його, викури їх і влаштуй засідку на шляху їхнього відступу. 36. Використовуй свій передплачений мобільний телефон. Вимкни його та вийми батарею, коли він не використовується. Викинь його після опери. Крім цього, дотримуйся випадково обраних громадських стаціонарних телефонів при зверненні до керівництва. Ти не мусиш нікому дзвонити під час опери. 37. Мобільні телефони відстежуються як роботодавцями, так і сім'єю. Переконайся, що особистий телефон знаходиться там, де йдеться у твоїй легенді. 38. Ти у більшій безпеці, якщо ніколи не виходиш за межі діапазону зашифрованого радіо зі своїми товаришами та командою. Ти ще в більшій безпеці, якщо залишаєшся в межах видимості товариша. 39. Використовуй старі автомобілі, без електропакету, без подушок безпеки, з механічною коробкою передач, якщо знайдеш. 40. Ніколи не приноси нічого на оперу, якщо не можеш це викинути та піти. Ніколи не приноси нічого, що ти купив не за готівку. Ніколи не приноси нічого, що видало твоє домашнє агентство. Ніколи.
41. Не використовуй гіпергеометрію, середньовічну метафізику або будь-яку іншу систему планарних маніпуляцій, яку можна вважати справжньою магією. Ти станеш частиною проблеми. Сконцентруйся на вирішенні проблеми до того, як надприроднє стане твоїм єдиним вибором. Якщо ти зрештою використовуєш такі методи, завжди повідомляй керівництву про зроблене. Наслідки набагато кращі, ніж коли керівництво дізнається про це пізніше, і що ти тримав це в секреті. 42. Ніколи не залишай товаришів по команді там, де їх може знайти влада. 43. Завжди повертайся з опери на доповідь керівництву, навіть якщо це означає, що ти залишаєш свою команду на смерть. 44. Якщо ти досяг успіху, тобі не доведеться пояснювати свої дії керівництву. Керівництво буде достатнім арбітром твого успіху.
Ділон. Джерело не визначене.
Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, тицьни, будь ласка, вподобайку, а також підпишіться на мій канал. Якщо вам воно дуже сподобалося і ви знаєте людей, які грають в Delta Green, скиньте їм це відео. Можливо, це врятує життя їхнього агента у майбутній операції.